Мене звати Богдан, і мені двадцять два роки. Я працюю вчителем інформатики в гімназії номер вісімдесят три. Дозвольте мені поділитися своїм власним досвідом.
Я почав свою педагогічну діяльність як вчитель інформатики чотири роки тому. З того часу я проводжу інтерактивні та бінарні уроки сумісно з іншими вчителями-предметниками, використовую технології доповненої реальності та штучного інтелекту, застосовую технології три де-друку об'ємних моделей для наочності та кращого розуміння, керую процесом дизайн-мислення здобувачів освіти і впроваджую навчання на основі запитів.
Це значно підвищує успішність моїх учнів та мотивує їх до креативної діяльності. Вони не тільки вивчають програмування та комп'ютерні науки, але й здобувають навичку критичного мислення та здатності вирішувати проблемні завдання.
Мої учні досягли високих результатів у предметних олімпіадах та конкурсах з інформатики. Наприклад, два роки поспіль вони посідають друге місце у другому міському етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики, а роботи однієї з учениць є частиною творчого проєкту, який було представлено мною як бінарний урок з інформатики та англійської мови на міському освітньому фестивалі «Артстрім Дніпро».
Я вірю, що освіта – це ключ до майбутнього, і я радий бути частиною цього важливого процесу.